В Україні трохи кімарнув, не дуже так і багато, але йдемо працювати далі. Сьогодні нас чекає відео про посів кукурудзи. Е, не менш захоплююче відео буде, я вам хочу сказати, ніж про посів соняшнику. Так що забирай, набирайтеся терпінням. Ну і будемо дивитися. Ну а що почнемо? Правильно, почнемо з очистки сівалки. Так що вперед до роботи.
Так, народ, переставили ми диски на кукурузу. Е, заправили, ну, заправили трохи насінням, трохи переставили добриво, переставили насіння. Е, то, що я побачив на моніторі під час калібровки насіння, е, ця сівалка, це насіння кукурудзи, мала би сіяти адекватно. Так що я їду в поле сповнений надії, і що посів кукурудзи відбудеться набагато краще і якісніше, ніж посів соняшнику. Бо тому що, якщо згадати е, посів соняшнику, то мене ще досі морозить. Відсіяв та й відсіяв, та й Богу дякувати. Їдемо, попробуємо, що буде показувати посів кукурудзи. Я думаю, що кілометрів вісімнадцять та сівалка мала би сіяти нормально, якщо ми дотримаємося такої швидкості і при, при такій швидкості дотримаємося якісного посіву, значить е- посівна відбудеться доволі швидко. Все буде залежати від того, як швидко будуть готувати ґрунт, тому що в нас ще е- стоїть задача на двох площах розлити кас і заробити його. Будемо заробляти як компактором, так і джокером, так що, так що постараємося якомога краще посадити ґрунт, щоб він був трохи, скажімо так, прикаткований. Ця сівалка не любить пухкого, вона полізе навіть в бетон, а от пухке для неї трошечки не то, що мало би бути. Так що стараємось садити ґрунт. Добре, народ, ми їдемо в поле, в полі включимось знову. Так, міняємо глибину. Дві поділки додаємо. Десь приблизно то буде якраз і сантиметр.
Ну, а потім зробимо кружок та й будемо копати, будемо дивитися, як воно і що воно. Так, глибину ми поміняли, диски поміняли, скидачі поміняли, норму висіву на добривах поміняли, норму висіву на насінню поміняли, тиск вакууму поміняли. Ніби все. Пробуємо сіяти. Так, обходимо края. Швидкість шістнадцять кілометрів на годину. Сівалка в абсолютній нормі, я в шоці. Я в легенькому шоці після, після посіву соняшнику, я в легенькому шоці. Ну, якщо так і буде, то посів кукурудзи буде набагато цікавіший. І я заберу свої слова взад. <laughs> Ну, зараз ми об'їдемо поле по кругу. І я вам покажу конфігурацію цього поля. Тут є вісімдесят гектарів, плюс-мінус. Ви прозрієте з конфігурації, і я думаю, що всі прекрасно зрозуміють, чому я казав, що е, в нас за один сезон е, Section Control себе відіб'є, но на насінні. Не говоримо про те, що е, кукурудза не терпить пересівів і не терпить загущеності. Так що е, чекайте наступної інформації зараз, і ви будете трошки прозрівати з конфігурації наших полів. Ну, по компакторі працювати набагато приємніше, ніж по джокері. Там, де ми вчора сіяли соняшник, була підготовка ґрунту джокером. А тут Назар готує компактором. Набагато твердше, я вам хочу сказати, і набагато рівніше. Ну і груди, і груди буде набагато менше. Я обходжу поперечки, і так само Назар мені робить поперечки, щоб я мав де обсіяти і мав потім де розвертатися. Так, йдемо на двір, трохи покупаємо по глибині, подивимося е- на стики ще раз, бо щось в мене є трошки сумніви. Ну і походимо трохи по вітру.
Так. Першим ділом мене цікавлять стики. Тому що я сівалку перекалібровував. І може по стиках бути щось трошки неточності якісь. Так, що ми тут маємо? Ну, може десь сантиметр не грає, то не страшно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я зрозумів. Тут сантиметр за великий стик, там сантиметр, певно, за малий. А може і ні, а може якраз і нормально. Коротше, сантиметр то ні про що, як на мою думку. Давайте по глибині. Волога, як бачите, ще є. Але випаровування дике сьогодні вже пішло. Вітер страшний. Так. Що ми маємо по глибині? Що ми маємо по глибині? По глибині ми маємо ось так. Навіть не так треба зробити. То треба тако зробити. По глибині ми маємо твердих п'ять сантиметрів. Так, за колесом. Глибина за колесом. Тут відчутно тверше. Щось я не можу знайти поки що насінину. Мала би бути в цьому діапазоні. Мала би бути. Не бачу. Та як все, на камеру то є проблема. Нічого. Я лишнє виріжу, щоб вам багато не було що дивитися.
Так, борозда. Є. Є в нас, є, є, є. п'ять сантиметрів твердо. Насінинка в волозі. Проблем не бачу. Розкладку копати смислу теж не бачу, тому що я так чи інакше нічого не поміняю. Сівалка показує, що вона сіє ідеально. Перерегулювати її смислу не буду бачити. Так що... А... Та й розкладка в тієї сівалки відносно адекватна. Ми сіємо цією сівалкою, не такою самою, а цією сівалкою вже третій рік. Просто хлопці нам раніше сіяли своїм трактором, а цього разу вони не мають часу, віддали нам тільки сівалку. Рома, ще раз тобі велике дякую. Е, ти нас дуже файно виручаєш. Ну, ми по своїй можливості так само стараємось вас виручити. Е, ну, ще по, по підготовці ґрунту. Бачите, яка щебйонка виходить. Воно вже сухо, але до вологи недалеко, до вологи сантиметра, ну, півтора-два. Ну, якщо не буде дощиків, ну буквально через тиждень, то вже можуть бути проблеми в нас з вологою. Дивіться, яка інтересна штука виходить. Е, було цілу весну волого, цілу весну ми боролися з тим, що немає як зайти в поле. І проходить буквально, ну я знаю, ну нехай тиждень часу. І ми маємо таку ситуацію, що ми вже е, стикаємося з браком вологи. Так, народ. Так, ще один важливий фактор, який я так і не перевірив, я тільки що обійшов звороти, розвороти і зробив два круги чи три по лініях.
Їдемо далі.
Тепер треба поглянути нарешті, як відключається і як включається наш section control. Так що йдемо копати. Так, ось перша зернинка. Так, на вскидку раз, два, три. Десь на сімдесят сантиметрів, на вісімдесят вона включилась. Рухаємось далі.
Другий рядок, коли включився. Так, от вона наша насінина. І тут відстань метр сорок. Блін, я вже метра змотав, але зараз скажете, що я брешу. Ось воно тут. Метр, навіть метр п'ятдесят. Треба регулювати. І зараз ще подивимося, що в нас робиться на вході. Це на виході. Вона не досіває, робить досить такі серйозні промахи. Зараз ми ще на вході подивимося, що робиться. Так, дивимося на вході. Добре. Так, на вході менш більш, але все одно забагато. Ми, правда, під клином стоїмо, але все одно маємо метр. Так, давайте ще один рядок розпарпаємо і подивимося, чи то так, чи то не так. Так, трошечки я побавився з налаштуваннями, з налаштуванням швидкості, і на вході вона вже показала мені, ну, близько до сімдесяти сантиметрів, це є на шістдесят п'ять сантиметрів. Отут рядок, тут нічого нема. І тут далі пішла розкладочка. От, як вона кладе. На вході мене задовольняє повністю. Тепер ще покупаємо на виході. Якщо буде хоч приблизно то саме, то я більше не буду нічого регулювати. В принципі, рядочки різні, є декуди сорок сантиметрів, декуди шістдесят п'ять сантиметрів. Тепер мене цікавить на виході, що ми маємо. Копаємо ще на виході і, і певно хватить. До ідеалу я тут доводити не збираюся. Так, на виході ми маємо ще за великий, за великий зазор. Будемо пробувати регулювати. Не знаю, чи вам щось трошки видно, чи ні. Час затримки увімкнення. Секції вмикаються запізно, значить треба збільшення затримки. Секції вмикаються, ага. Куди вже збільшувати? Наоборот, треба зменшувати. Давайте попробуємо зменшити до... Ага, лишимо на нуль три, але швидкість ми збільшили. Попробуємо.
Yeah, I got the juice like a snow cone.
Сьогодні знову працюємо біля ліску, гарна природа. Погода вже сьогодні набагато краща. В принципі, залишається ще донастроїти оцей section control. Вже перехвати. А, нічого, ми зараз його доконаємо. Знаєте, так вийшов, нагадав собі, сьогодні зранку мені пацани скинули один тік-ток одного кандидата аграрних наук, який там розпинався, що Аксіон погано навігація водить, бо кабіна в нього підресорена, бачите. Антена гойдається і дуже-дуже погано тримає рядки. Ну я не знаю, що там в них тримає погано, дивіться. Рядочки гарні, рівненькі. Претензій до них якісь ставити не бачу сенсу. По міжряддю, по стику все розказав, все показав. Я не знаю, що їм там там гойдається і що їм там погано водить. Ну, але коли людина шукає причину, вона її знаходить, так що дай їм Боже здоров'я. Ну, розсмішили вони мене сьогодні зранку. Я аж за живіт тримався. Я ще такої відмазки не чув <laughs> від людей, які не хочуть побавитися <laughs> з виставленням навігації. Ну, але Бог їм суддя і дай Боже їм щастя і здоров'я. Є коло чого поржати. Добре, народ, рухаємося далі. В нас тут є перехвати десь на рядок. А, зараз я знову попробую щось покомбінувати і... І, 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 і. Що на вході, що на виході є перехвати. От в чому сама гірша проблема, так що, так що треба думати, як далі його підналаштувати. Може знов на шість кілометрів при таких цифрах зайти-вийти. Ну, побачимо. Так, ну ніби я виставив вже закривання, відкривання секцій на розворотах. Що воно мені мозгів сполокало знов? Я не вмію розказати. Так, в принципі, вже менш-більш нормально відкриває, закриває, але містика в чому? В одному кінці поля були що на в'їзд, що на виїзд пропуски, а в іншому кінці поля, що на в'їзд, що на виїзд, були перехвати. І я тепер їх не можу позбавитись. Там є чуть-чуть, десь сантиметрів шістдесят-сімдесят пропуски, а з цієї сторони десь піврядка заїжджає сівалка з перехватом. І секція від секції відключається нерівномірно. Не, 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 скільки я пробував, я не зміг добитися адекватного відключення секцій, так, щоб воно дійсно було чітко в натурі клас. Ну, маємо то, що маємо. Тепер кілька відповідей на питання. Хлопці питають, що я передній груз такий величезний не скину для такої сівалки. Дивіться, які в нас гори Карпати.
Без переднього груза міг би і дибитися. Тут нічого, що ззаді сівалочка не є сильно велика. Бачите, під ті горбки трактор майже в чотириста коней, тринадцять кілометрів, чотирнадцять, більше не може. Поки там коробка спрацює в плюс-мінус, і тоді аж е, додаються обороти двигуна, і тоді аж воно починає тягнути менш-більш непогано. Ну а так по рівному швидкість сімнадцять кілометрів на годину. Розхід палива зараз зафіксуємо чотири і шість літра, але це е, я тільки но перестав зупинятися кожного розвороту, щоб покопати е, кукурузу на розворотах. І це от тільки що в нас такий от найбільший показник, який може бути. І от розхід, ну, кількість гектарів в годину. А будемо з'їжджати з поля і будемо завершувати це сьогоднішнє відео, то ми і зафіксуємо ще раз остаточну цифру. Поле тут о, дуже цікавої конфігурації, зараз розвернемось, я вам покажу. Так що поле зовсім не, ну, зовсім не просте. Пилюка вже піднімається така серйозна. Я думаю, що завтра, післязавтра вже взагалі буде караул повний. Так, по конфігурації поля я вам обіцяв показати. Ось бачите, ми рухаємося ось так. І буде в нас таких два ще по короткому клини. Рухаємось так, тому що тут впоперек працювати нереально. От якраз ми заїжджаємо на той е, такий добрячий перекос. Не знаю, наскільки вам камера передасть, ну а тут десь градусів, ну так, вісімнадцять, напевно. Перепаду, дуже різкого. Ну, трактору приходиться пригальмовувати, щоб з'їжджати на низ. Пхає добряче. Так що от таке от цікаве у нас поле цього, цього разу попадається. Так, дозаправляємо сівалку. Ви зараз забуду сказати, що ми сіємо. Сьогодні сіємо отакий гібрид Д К С тридцять шість двадцять три. Це українського виробництва, але нічим не гірше, ніж одноіменне імпортне. Таким насінням сіємо вже кілька років підряд, претензій ніяких.
Так, у нас вже потихеньку смеркає, ми продовжуємо працювати. В принципі, менш-більш налагодив всі процеси. А, заходимо в нічку. <laughs> Як би не хотілося, але багато часу приходиться працювати вночі, та й е, нічого з тим не вдієш. Ось. Е, довгі гони вже закінчуються, ще лишається кругів, певно, зо три. Тобто я, напевно, зроблю по, по довгому, поїду дозаправлю добрив. Ну, тут мені треба буде, певно, дві заправки на сівалку. Дві, дві заправки сівалки, щоб закрити оцей е, апендицит. Ну, але прийдеться, коротше, поїздити. Ну нічого, працюємо далі. Ось так приблизно виглядає наша кабіна. Маємо вже дев'яту вечора. Ну і розхід палива вже потихеньку починає падати. Вже чотири і чотири літри на гектар. То причому, що отакі от величезні гори в нас. Так, народ, маємо першу ночі. Сіємо далі, вже по-довгому завершили. Апендицит той дальній теж завершили. Ну і в принципі зараз буде е- суто по короткому, так що вже не буде часу ні на зйомки, ні на що. Бачите, от що я зробив. Якраз заправився, закриваю ще одну лінію. Тоді їду, доробляю оцей апендицит і виходжу сюди на коротеньке. Так що, так що буде якось так. Що ще хотів сказати? Не забувайте підписуватись до мене на інстаграм. Не забувайте дивитися зараз майже все, що в інстаграмі. Стараюся кидати ще якісь коротенькі відео. Підтримуйте мої відео лайками. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Дякую вам дуже сильно за увагу, за підтримку, за коментарі. Продовжуйте в тому дусі. Коментуйте, мені дуже цікава ваша думка. На цьому сьогоднішнє відео, певно, будемо завершувати. Тут вже так сьогодні нічого не побачимо. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Слава Україні! Слава Збройним силам України!